Вітаю! Якщо ви виконуєте завдання зовнішнього незалежного оцінювання з будови слова і не знаєте, як визначити значення суфікса у словах, де він нібито однаковий, якщо ви не вмієте бачити спільнокореневі слова чи виділяти префікси в словах, то це відео для вас. Зараз тільки корисні поради. Беріть ручки і записуйте. Суфікс «іння». Він може мати кілька значень. Наприклад, може означати процес дії, наприклад, носити носіння, курити куріння, гасити гасіння, ходити ходіння, терпіти терпіння, а може мати значення збірності, наприклад, коріння, насіння, каміння. Як варіант суфікса «ін», я це закінчення, ви розумієте, може бути суфікс «ин», бадилиння, соняшничиння, картоплиння, павутиння. І ви розумієте, що це різні суфікси. Подивімося на завдання. Суфікс «іння» має різне значення в словах рядка. Якщо ми проаналізуємо їх, то ми легко визначимо, що це варіант Б, тому що всі слова, крім слова коріння, мають значення дії. Носіння відносити, говоріння відговорити, гасіння відгасити, ходіння відходити, шарудіння відшарудіти, терпіння відтерпіти, водіння відводити, а коріння – це збірний. Тому відповідь очевидна. Наступний суфікс – суфікс «ин». Він може позначати осіб жіночої статі, наприклад, графиня, княгиня, рабиня. Може означати одиничні предмети, тобто один предмет з-поміж інших. Волосина, соломина, бадилина. Може називати місцевість, наприклад, полонина, рівнина, височина. Це можуть бути продукти харчування, свинина, яловичина або проміжки часу, наприклад, година чи хвилина. Скрізь суфікс «ин», але він має різне значення. Подивімося на завдання. Суфікс «ин» має однакове значення в усіх словах окрім. Звертайте увагу на це крім, окрім, на неоднакове значення. І якщо подумати, ми відразу можемо визначити, що варіант буде В, тому що тут слово позначає територію, а все інше – бадилина, стеблина, соломина – це одиничний предмет. Наступний суфікс «ищ». Він може позначати територію, наприклад, попелище, родовище.
Сховище. А може мати значення згрубілості, наприклад, дід – дідище, рука – ручище. Подивімося на завдання. Суфікс «ищ» має однакове значення в усіх словах окрім родовище, вовчище, попелище і сховище. І відразу ви бачите, що випадає з цього списку варіант Б – вовчище, тому що вовчище утворено від слова вовк, суфікс згрубілості. Наступний суфікс «ик». Він може означати професію, наприклад, історик, фізик, критик, працівник. Може мати значення зменшено-пестливого суфікса, наприклад, брат – братик, стіл – столик, кінь – коник. Зверніть увагу, що тут відбувається ще й чергування голосних. Дивімося на завдання. Суфікс «ик» має однакове значення в усіх словах окрім історик, братик, зайчик і лебедик. Тепер ми вже знаємо, що всі слова варіанту Б, В і Г – це зменшено-пестливі. Брат, братик, заєць, зайчик, лебедь, лебедик. А історик – це професія. Тому відповідь А. Або ще подивіться, суфікс «ик» має однакове значення в усіх словах окрім. І маємо вузлик, лірик, коник, столик. Відповідь, зрозуміло, лірик, тому що це професія. Решта все – це слова із зменшено-пестливим суфіксом. Ще один суфікс – суфікс «н». Він може позначати малих істот, це іменники четвертої відміни, наприклад, кошеня, тигриня, цуценя, мавпеня, а може бути в дієприкметниках, наприклад, зроблений, скошений. Подивімося на завдання. Суфікс «н» має однакове значення в усіх словах окрім зайченя, кошеня, печеня і козеня. Перше, друге і останнє – це малі істоти, а печення – це страва, це зовсім інше значення. Суфікс «ок». Він може бути зменшено пестливим, наприклад, ліс – лісок, голос – голосок, дим – димок, а може позначати результат дії, наприклад, здобуток, стрибок, виток, порядок. А також ок може бути частиною кореня, наприклад, строк, крок, курок, і це вже не суфікс. Подивімося на завдання. Суфікс ок має однакове значення в усіх словах окрім і дають слова жучок, жовток, лужок і грибок. Відповідь буде Б, тому що жучок від слова жук зменшено пестливе, лужок від слова луг зменшено пестливе, грибок від слова гриб зменшено пестливе, а жовток – це зовсім інше.
Суфікс «тв». Він може бути збірним, наприклад, люди – людство, студент – студентство, багатий – багатство, а може бути результатом дії, наприклад, презирство, господарство. Дивімося на завдання. Суфікс «тв» має однакове значення в усіх словах, окрім людство, презирство, потомство, студентство. Подумали і визначили, що це варіант Б. Чому? Бо людство – це збірне від люди, потомство – збірне від потомки, студентство – збірне від студенти. Презирство – це дія. Префікс «від». Він може означати процес віддалення, наприклад, відійти, від'їхати. І якщо ми подивимось на завдання, яке пропонується в зовнішньому незалежному оцінюванні, префікс «від» має однакове значення в усіх словах «окрім». І бачимо приклади відбігти, відробити, відлетіти, відповзти. В усіх словах, крім варіанту Б, це значення віддалення. А в варіанті Б префікс «від» дає слову значення працювати певний час або працею віддавати борг. Тому це зайве. А тепер поговоримо про спільнокореневі слова. Це слова, які мають спільний корінь, але різне значення. Подивіться на ці слова: водянка, водій, завод. В усіх трьох словах є частинка «вод». Але чи це спільнокореневі слова? Ні. Тому що водянка утворена від вода, а водій утворено від водити. Тому між цими словами нічого спільного немає, і вони не спільнокореневі. Бачили таке завдання в зовнішньому незалежному оцінюванні. Спільнокореневими до слова «гнати» є всі слова окрім переганяти, наздожену, навздогінці і розігнутися. Перші три слова, утворені від гнати, мають значення гнати, а останнє розігнутися від гнути. І ми розуміємо, що це різні слова. Якщо вам треба практика з цієї теми, у мене є чудовий тренажер з будови слова. Його можна замовити за покликанням під відео. Ну, а я на сьогодні з вами прощаюся. З вами була Наталя Ільченко, вчителька української мови. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки і підписуйтесь на оновлення. Готуємося до зовнішнього незалежного оцінювання разом за 5 хвилин.